Тему уроку записали теорема Фалеса. Ми з вами продовжуємо розглядати теорему Фалеса, а саме подібність, ну, тобто подібні сторони в трикутнику. Далі відкриваємо підручник, сторінка 99. Відкриваємо підручник, сторінка 99. Перше завдання, яке я хочу з вами виконати. Перше завдання, яке я хочу з вами виконати. Момент. Записали номер 1517. Записали номер 1517. В номері 1517. І так, точка Д – середина основи рівнобедреного трикутника АБЦ. Середина основи АЦ рівнобедреного трикутника АБЦ. На стороні АБ позначили точку М так, що АМ відноситься до МБ як 2 до 7. У якому відношенні пряма БД ділить відрізок СМ? У якому відношенні пряма БД ділить відрізок СМ? З цим ми з вами зараз спробуємо розібратися. Побудували трикутник і підписали його АБЦ. А, Б, С. Далі. Точка Д – середина основи АС. Точка Д – середина основи АС. Ну, десь ось. Середина, ну, можливо. Точка Д – середина основи АС. Рівнобедреного трикутника АБЦ. Так, давайте одразу. Що в нас відомо? Що в нас відомо? Що ми можемо сказати? Про наш, що в умову записати? Який трикутник?
АД дорівнює ДС.
АД, ДС. Далі, що ще?
АБЦ рівнобедрений.
АБ дорівнює БЦ. Да. АБ дорівнює БЦ.
АМ кратне МБ як 2 до 7.
АМ відноситься до МБ як 2 до 7. Ну, давайте це тепер побудуємо. На стороні АБ позначили точку М, так що АМ відноситься до МБ як 2 до 7. Ну, тобто, якщо як 2 до 7, то десь приблизно, ну, нехай десь ось тут позначимо цю точку. Десь ось тут позначимо цю точку М. АМ до МБ як 2 до 7. Тепер, у якому відношенні пряма БД, ага, значить, тут є пряма. У якому відношенні пряма БД Ділить відрізок СМ. І тут є. У якому відношенні пряма БД ділить відрізок СМ. Ну, для того, щоб з'ясувати, давайте спочатку поставимо тут точку перетину. Поставимо тут точку перетину. І запишемо це відношення питанням. Тобто нам треба з'ясувати, у якому відношенні пряма БД ділить, тобто яким чином СО відноситься до ОМ. Яким чином відноситься СО до ОМ. Поставили знак питання. Тире, знак питання. Ось таким чином це ми запишемо. Ось таким чином це ми запишемо. Далі записуємо розв'язання.
Подождите.
Та я нікуди не поспішаю, я поки записав тільки поки рисунок та... Дивіться, оскільки чим є БД в нашому випадку? Медіана. І якщо в рівнобедреному трикутнику, то це також буде висота. Це також буде висота. Це також буде висота. Тепер, чого нам ще не вистачає? Подумайте. Це. У вас є висота великого трикутника? Тобто є великий прямокутний трикутник, ну, наприклад, АБД. А можна зробити ще маленький прямокутний трикутник. Провести перпендикуляр до сторони АД. Позначити, що тут у нас прямий кут. І підписати, наприклад, цю точку точкою К. І підписати цю точку точкою К. Ось таким чином. Ось таким чином. А далі спробувати побудувати певне відношення. Далі спробувати побудувати певне відношення. Так. Ну, в принципі, все. Далі. Далі. Тепер, дивіться. Тепер, дивіться, пам'ятаєте, ми з вами з самого початку, коли почали вивчати теорему Фалеса, ми з вами записували таку теорему, що якщо паралельні прямі перетинають сторони кута, то відрізки, що утворилися на одній стороні кута, пропорційні І будували ось такий рисунок. Зараз покажу. Пам'ятаєте, будували ми з вами ось такий рисунок. Так. Так. І дві паралельні прямі. Пам'ятаєте? Було таке чи ні? Може, по-іншому будували? Було? Ось тут, наприклад, якась точка А, тут, наприклад, точка Б, точка С, точка Д і точка Е. І точка Е. Пам'ятаєте, було таке? Знайдіть перший урок теми теореми Фалеса. У нас прямі паралельні. Які в нас прямі паралельні в нашому трикутнику?
Ну, в цьому чи іменно в нашому?
Ну, ось який ми побудували до задачі.
А, ну, ПД і МК.
БД буде паралельно МК. Записали: БД буде паралельно МК. БД паралельно МК. Тепер. А тепер дивіться, від якого кута вони відтиняються? Дивіться, який кут? Давайте зроблю по-іншому зараз. Отак. І отак зроблю. Може, так побачите. І тут. Продовжу отак і отак. Який кут перетинають?
АМЦ.
М, МЦА,
Дивіться. Дивіться.
БАЦ.
На наш рисунок схоже на той, що ми з вами записали.
Схоже.
От бачите, треба лише трошки проявити фантазію. Треба трошки проявити фантазію. Так, давайте я останнє приберу. Так, тепер тобто кут БАЦ, так? Тепер нам треба до цього кута записати співвідношення. До цього кута. А тепер дивіться, там же в тому ж уроці, яке в нас було співвідношення. АМ в нас відносилося до МБ, да?
Як? Які сторони? А в нашому випадку записуємо АК до КД. АК до КД. Записали?
Так.
Тепер, звідси, дивіться, тепер, давайте я приберу поки що рисунок, поки що він нам не потрібен. Тепер, дивіться, відношення АМ і МБ ми можемо замінити як 2 до 7. Тобто ось таким чином. 2 до... Момент. Вимкнув нампад. 2 до 7 відноситься як АК до КД. Як АК до КД. Є таке? Як АК до КД. Тепер давайте з вами спробуємо знайти якусь сторону. Ну, наприклад, давайте спробуємо, нехай, наприклад, Ну, давайте окремо АК знайдемо, окремо КД. АК чому буде дорівнювати в цьому випадку? Якщо ми виражаємо АК, чому воно буде дорівнювати? За основною властивістю пропорції, дивіться. 2 КД поділити на 7, або по-іншому можна записати 2 сьомих КД. 2 сьомих КД. Тобто тут немає ніякої різниці, можна ще й так записати. 2 сьомих КД. А якщо ми КД будемо виражати, чому воно буде дорівнювати? Якщо ми будемо виражати КД, чому воно буде дорівнювати?
7 АК поділити на 2.
7 АК поділити на 2. 7 АК поділити на 2. Тобто, або по-іншому 7 других АК. 7 других АК. Так, з цим розібралися. Далі. Тепер.
Одну сторону ми розглянули, один бік трикутника. Розглянули. А тепер давайте так само розглянемо інший бік. Давайте ще раз я вам проведу ці паралельні прямі, а ви подивитеся, який вони ще кут перетинають. Який ще кут вони перетинають. І подумайте. Так, ще раз ці паралельні прямі. Так, раз, два. Подивіться, який ще кут вони перетинають, так само, як ми щойно записали з вами. Як ми щойно записали з вами, що він так не хоче. Ну ладно, нехай так. Як ми щойно з вами записали з БАЦ. Який ще кут перетинається в цьому випадку? Дивіться.
БЦА.
Ну, можна було б сказати, що БЦА, але в нас відношення, в нас БЦ нема на що поділити, зрозуміло?
МЦА. МЦА.
А от МЦА можна сказати. А ось МЦА, тільки не МЦА, а давайте так, МЦ, нехай буде К. МЦК. Давайте КЦМ. Краще запишемо. КЦМ. Тепер дивіться, яке ми тут можемо співвідношення записати? Наприклад, як ми в попередньому записували, дивіться, АМ до МБ. Тепер тут почнемо, давайте так, зі сторони СД. СД до чого відноситься? Дивіться, СД до чого відноситься?
ЦБ до ЦД.
СД до чого від СД? До, рухаємося далі.
СО. ДК.
От чомусь ви тут записували АК відноситься до КД, да? АК до КД, правильно? А тут чомусь змінюєте щось. СД відноситься до ДК як? Які сторони, якщо ми вирішили, що це в нас МЦК або КЦМ?
Ну, СО до ОМ. Ура. СО відноситься до ОМ. СО відноситься до ОМ. Записали?
Так.
Записали. Ура. Записали. Ура. Це відношення в нас є. Це відношення в нас є. Воно нам потім дуже, дуже допоможе. Воно нам пізніше дуже допоможе. Так. А тепер дивіться. А тепер дивіться, ми записували, що в нас АМ відноситься до МБ, так? А тепер спробуємо зробити ось таким чином. Тепер спробуємо зробити ось таким чином. Те, що я вам пояснював далі, що менше відноситься до більшого, як менше до більшого. Що маємо на увазі? Давайте візьмемо трикутник. Давайте візьмемо трикутник. Момент. Трикутник АМБ. АМБ. І дивіться, на ньому ми можемо розглянути, що в нас АМ відноситься до МБ, АМ відноситься до МБ, АМ відноситься до МБ, як АК до АК до АД. До АД. Як АК до АД. АМ до МБ. О, АМ до АБ, вибачте. Сказав більше до меншого і записав. АМ менше до більшого, як менше до більшого. Все правильно. Менше до більшого, як менше до більшого. Записав. Давайте звідси з'ясуємо, як АМ відноситься до АБ. Як АМ відноситься до АБ. АМ, скільки частин в нас сказано в умові?
Ну, дві.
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 Дві. АБ. Дивіться, у вас АМ, ми сказали, дві частини, МБ 7 частин. Повністю скільки сторона АБ?
9.
9 частин. Тобто 2 до 9. АМ відноситься до АБ як 2 до 9. АМ відноситься до АБ як 2 до 9. Далі, а якщо ми записали, що ці рівності, якщо ми з вами вказали, що це в нас буде рівне, то відповідно тоді і АК відноситься до АД як 2 до 9.
АК відноситься до АД як 2 до 9. Давайте звідси спробуємо знайти якусь сторону. Так, АК. Ну, давайте повністю. Давайте АД спробуємо знайти. Давайте спробуємо АД знайти. Чому буде в цьому випадку дорівнювати АД? Цей трикутник буде потрібен. Чому буде дорівнювати АД? Дивіться. 2. 9 АК поділити на 2. Або ще по-іншому 9 других АК. Або ще по-іншому 9 других АК. 9 других АК. Тепер дивіться. Тепер дивіться, ми з вами знайшли АД. Давайте ж тепер спробуємо знайти КД. Давайте тепер спробуємо знайти КД. Дивіться, з яких, давайте так, спочатку, з яких сторін складається сторона АД? З яких сторін складається сторона АД? З чого складається сторона АД?
АК і КД.
АК плюс КД, правильно? АК плюс КД. Тепер звідси, давайте спробуємо звідси тепер виразити так. АК в нас прописано ось тут. КД, АД ми знаємо. Давайте спробуємо КД знайти. АД в нас ось тут, і АК бере так. Спробуємо КД знайти. Що нам для цього треба зробити? Виразіть звідси. Для того, щоб знайти КД, що треба зробити? АД відняти АК. АД відняти АК. А тепер, яким чином це зробити? Дивіться, щоб знайти КД, ми з вами прописували, чому дорівнює АД. Прописували, ось воно. Видно?
Так, видно.
9 других АК мінус сама сторона АК. Мінус сама сторона АК. Чому буде дорівнювати в такому випадку КД?
9 других.
Де не 9 других. Добре, а якщо я ось тут одиницю напишу, буде простіше?
Давайте по-іншому зроблю. 9 других х мінус х. Чому буде дорівнювати? А вийде 3,5х, правда? Далі.
Так.
Тоді тут, ну, та в цьому випадку так само 9 других мінус, ну, якщо хочете, 2 других. Тобто 1 ціла. 9 других сторін АК. Віднімаємо таку цілу сторону АК. У нас виходить 7 других. У нас виходить 7 других АК. От зараз. У нас виходить 7 других АК. Вийшло 7 других АК. Все. Продовжуємо. Продовжуємо. Тепер давайте спробуємо знайти сторону СК. Давайте спробуємо знайти сторону СК. Чому вона буде дорівнювати? Дивіться, чому вона буде дорівнювати? Ну, повністю сторона АД чому дорівнює? Сторона АД дорівнює 9 других АК, правильно? Це правильно, СК. Чому дорівнює сторона АД? Побачили? 9 других АК. Так? А за умовою в нас сказано, що АД в нас буде дорівнювати ДС. АД буде дорівнювати ДС. АД буде дорівнювати ДС. Так, це знайти це відношення. А тепер дивіться, повертаємося. АД дорівнює ДС. Це в нас було за умовою, оскільки точка Д ділить основу АС навпіл. Далі. Тепер дивіться, ми знаємо, що АД дорівнює СД і дорівнює 9 других АК. Так? Це ми прописували ось тут за умовою. Ну, точніше, це ми ось тут знайшли. Це ми ось тут з вами знайшли. Далі. Тепер. А тепер повертаємося до ось цього відношення. Нам треба знайти відношення CD до ДК. Відношення CD до ДК. До ДК. CD до ДК. Ми знаємо, що CD в нас 9 других АК. 9 других АК. А КД в нас поділити. КД в нас 7 других АК. У нас 7 других АК.
Тоді, що в нас виходить? Тоді, що в нас виходить? 9 других АК помножити на 2 сьомих. Також АК. Також АК. Що далі можна зробити? Далі можна зробити ось так. Ну, в принципі, далі в нас АК особливо то не цікавить. 9 других то 2 сьомих і все. Далі, і виходить в нас 9 сьомих. І виходить в нас 9 сьомих. Так, завершуємо. Далі, дивіться, а далі ми з вами записували. Так, ось воно. Далі ми з вами записували, що CD відноситься до ДК, так само, як СО до ОМ. А за умовою нам і треба було знайти СО до ОМ. Тобто СО відноситься до СД до ДК, як СО до ОМ. До ОМ. Так? Тобто, як 9 до 7. І записали відповідь. І записали відповідь. СО відноситься до ОМ як 9 до 7. Записали домашнє завдання, параграф 4.15, номер 1518. Номер 1518.